В даному відео ми розглянемо, як коректно звільнити та видалити працівника, який має певну роль. Це зробимо на прикладі керівника закладу лікаря первинки. Дії будуть аналогічні, такі самі, як і для лікаря вторинки. Просто врахуйте момент, що якщо ви звільняєте сімейного лікаря чи терапевта, в кого є заключені декларації, всі декларації при звільненні розриваються. Для цього або з профілю керівника, або з профілю відділу кадрів ви обираєте медичні працівники. В медичних працівниках знаходите того працівника, якого хочете звільнити, в нього є активна роль. Спершу в діях обираєте медичні ролі. Це є ролі в Askep punkt net, її потрібно видалити та потім деактивувати її вже в ЕСОЗ. Після того, як ми видалили роль, повертаємося до лікарів та в діях працівника обираєте «Редагувати персональні дані». Натискаєте кнопку «Звільнити». Тобто ця дія є вже незворотньою, якщо ми звільняємо працівника, та в нас є попередження про деактивацію. Якщо ви впевнені, що ви хочете звільнити даного працівника, натискаєте відповідну кнопку. Все. Працівник успішно звільнений, про що нас так само інформує система. І тепер, коли ми повернемося до медичних працівників, ви побачите, що в даного медичного працівника зник його eHealth ай ді, його персональний номер. Тепер, якщо ви не хочете, щоб даний працівник був у вас в переліку медичних працівників, в діях обираєте «Видалити з Askep.net. Все, ви не будете бачити працівника в переліку наявних працівників, але якщо вам потрібно буде його поновити, бо тому що дані його все одно збережені в нашій базі даних, ви можете зателефонувати на техпідтримку і по ідентифікаційному коду такого працівника зможуть повернути назад в перелік. Але тоді вам треба буде його заново підписати, щоб лікар прийняв запрошення та авторизувався.